Посівна дві тисячі п'ятнадцять у розпалі. Обласні хлібороби ранніми зерновими засіяли понад сімдесят відсотків площ. У Малій Висці, Олександрії, Новомиргороді та Олександрівці почали посів цукрового буряку. Цьогоріч через морози загинуло два відсотки озимини. Її аграрії вже пересіяли, а спеціалісти заспокоюють, така цифра для нашої області не критична. І можна сподіватися на хороший врожай зернових. За кілька днів аграрії візьмуться за посів соняшника, гречки та кукурудзи. Сподіваються, що погода сприятиме.
В метровому шарі на сьогоднішній день по різним регіонам області від ста тридцяти двох до ста дев'яноста шести міліметрів. Розуміємо, що середня за багато років спостереження – це двісті один міліметр вологи. В орному шарі ґрунту від тридцяти одного до сорока двох міліметрів, що забезпечує нам достатню зволоженість орного шару ґрунту.